Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для 9 класу Алгебра Мерзляк 2017 рік.
Завдання 1.23. Доведіть, що при всіх значеннях змінної є правильною нерівність. Починаємо. Перше. Перепишемо нерівність. Нам треба довести, що ліва частина менше або дорівнює за праву. Для цього нам треба відняти від правої частини ліву та оцінити різницю. Якщо різниця буде більше дорівнює за 0, тоді ми довели цю нерівність. Запишемо 1 друга мінус дріб в чисельнику а квадрат, в знаменнику а в четвертої степені плюс 1. Далі треба звести до спільного знаменника. Майбутній спільний знаменник буде добуток 2 на вираз а в четвертої степені плюс 1. Доповняльні множники до першого дробу а в четвертої степені плюс 1, до другого дробу 2. Тепер треба помножити доповняльні множники на чисельник. Помножили на 1 а в четвертої плюс 1, потім мінус 2а в квадраті. Тепер мені захотілося отак от трошки переписати чисельник в такому вигляді. А в четвертої – це а в квадраті і в квадраті, потім мінус 2а в квадраті плюс 1. А знаменник залишаємо таким, як є. Далі треба пригадати формули скороченого множення, а саме квадрат різниці. І нам треба перетворити квадратний тричлен на квадрат двочлена. Я дуже сподіваюся, що в 7 класі ви добре цю тему опрацювали, тому вам не складно це робити. І тепер у нас чисельник. А квадрат мінус 1 в дужечках в квадраті перетворили, а знаменник залишаємо без зміни. І тепер нам залишилось оцінити дріб. Оцінюємо чисельник. Кажемо, що чисельник буде завжди більше дорівнює за 0 при будь-якому значенні а. Я записала а належить r. Це мається на увазі, що а всі дійсні числа. Оцінюємо знаменник. Знаменник буде строго більше за 0 при всіх значеннях а.
Якщо чисельник більше дорівнює за 0, знаменник більше за 0, тоді дріб буде більше дорівнює за 0. Отже, різниця правої частини і лівої у нас невід'ємне число. Це означає, що права частина нерівності більше дорівнює за ліву частину нерівності. Нерівність доведена. Наступна нерівність. Переписали умову. Нам треба довести, що ліва частина нерівності більше дорівнює за праву. Щоб довести, треба від лівої частини відняти праву і оцінити результат. Зводимо до спільного знаменника, буде 5 майбутній спільний знаменник. Записали доповняльні множники. І одразу чисельник першого дробу треба відкрити дужки, щоб потім менше писати. Пригадуємо формулу квадрат суми і відкриваємо дужки. Буде 25а квадрат мінус 10а плюс 1. Це ми відкрили дужки в чисельнику першого дробу. Далі мінус 20а ми домножили на доповняльний множник 5. Тепер треба звести подібні доданки. 25а квадрат, далі 10а мінус 20а буде мінус 10а та плюс 1. Знаменнику 5. Тепер треба ще раз знову пригадати формули скороченого множення, але на цей раз треба пригадати формулу квадрат різниці. Ви бачите, де у нас квадрат першого числа, де у нас подвоєний добуток першого на другого і де квадрат другого числа. І перетворюємо на 5а мінус 1 в дужечках і в квадраті. В знаменнику 5. Все. Тепер треба оцінити цей дріб. Чисельник дробу 5а мінус 1 в квадраті буде завжди більше або дорівнює за 0 при будь-якому значенні а. Запишу скорочено. При а, що належить r. А належить r – це всі дійсні числа. 5 більше за 0, це зрозуміло. Отже, чисельник більше дорівнює за 0, знаменник більше за 0, тоді дріб буде більше дорівнює за 0. Отже, ліва частина більша або дорівнює за праву. Нерівність доведено.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу "Математика легко". До нових зустрічей!